У Держдепі С Ш А знову заговорили про доречність зниження мобілізаційного віку в Україні. Там обіцяють надати додаткову допомогу для забезпечення підрозділів, які будуть, будуть створені з людей молодших за двадцять п'ять років. От як на це реагують в Україні і чому пропозиція американців більше виглядає як спроба виправдати себе за підтримку, за затримку з передачею вже обіцяних озброєнь? Ну от про це далі в нашому сюжеті.
У Вашингтоні знову спробували підігріти дискусію про можливе зменшення мінімального призовного віку в Україні до вісімнадцяти років. Зробив це речник Держдепу Меттью Міллер на брифінгу в Білому домі. Хоча він уточнив, що Вашингтон не тисне на Київ, і додав, що це рішення українці мають ухвалити самі.
Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони створять додаткові сили для участі в бойових діях, ми та наші союзники будемо готові оснастити ці сили та навчити їх вступати в бій.
На заклик мобілізувати вісімнадцятирічних одразу відреагував Володимир Зеленський. Свою відповідь виклав у мережі Ікс.
Ми повинні зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Ми не повинні компенсувати брак обладнання підготовки молодістю солдатів.
У Генштабі Зе Ес У доречність пропозиції американських партнерів не коментують. Але люди, які наближені до війська, впевнені, брак особового складу нині є не таким критичним, як брак оснащення і техніки.
Навіть та ж сама інформація, яку казав президент, що там з чотирнадцяти бригад союзники озброїли тільки дві, забезпечили належним чином. Тобто ми можемо розуміти, що насправді як мінімум десять бригад ще потребують до озброєння, а це по великому рахунку, ну, знову ж таки, залежно як обраховувати рівень бригади, це між тридцять і п'ятдесят тисяч людей. Ми розуміємо, яка величезна кількість людей, скажімо, не навчена, але не озброєна згідно взятих зобов'язань.
Крім озброєнь, вже мобілізовані бійці потребують якісної підготовки.
вісімнадцятирічним легше воювати, ніж там сорок-п'ятдесят років. Але це не вихід із ситуації. Ми не можемо воювати кількісно, тому що у нас противник, який переважає нас ресурсно в усіх аспектах, от, в людському в тому числі. І до війни нам треба підходити саме якісно. Піхота має бути якісно підготовлена і якісно оснащена.
Українське суспільство на пропозицію зниження мобілізаційного віку реагує прогнозовано обережно. Серед людей, яких ми опитали, навіть військові не впевнені, що це гарна ідея.
вісімнадцять, ну, це нереально, ну, це діти. Що їх обучати треба, це, це ясне діло. А зменшувати мобілізаційний вік, я думаю, що двадцять п'ять поки що достатньо. Ми ще цей ресурс повністю не вичерпали.
Я думаю, що можливо з двадцяти одного, не вісімнадцять років, вісімнадцять років це за, ну, дуже низько. А, дуже м- юні хлопці будуть. двадцять один рок, ну, можна про це подумати. Людей не вистачає.
Насправді людей молодших за двадцять п'ять років вже зараз у війську не бракує. Є і вісімнадцятирічні. На фронт вони можуть потрапити тільки добровільно. Тож переважно це дуже вмотивовані хлопці, які не вважають себе надто юними для війни.
вісімнадцятирічні хлопці приходять достатньо часто, скажімо так, давайте не то, щоб це прям самий великий відсоток людей, які до нас підходять, але приходять вони достатньо часто. Молоді хлопці, як правило, там в дев'яноста п'яти відсотках відсотків випадках вони хочуть йти в штурмовики.
Компромісний варіант, за якого мобілізаційний вік знизять, але не так суттєво, окремо не обговорюється. І президент його теж не коментує. Але в Україні подібне рішення вже ухвалювалось. У квітні цього року мобілізаційний вік був знижений з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.